Всім привіт! <clears throat> Вітаємо на українському контенті. І сьогодні я розкажу, як робити ліфт. Водяний ліфт. Для цього нам потрібно ламінарія. Так, ламінарія. Все. Потрібна ламінарія. Потрібен пісок душ. Так. Пісок душ. І що там? А, і вода, да. А, вода є. Є. Так. Дивіться, викопуємо яму, яку вам треба. Ну, якого вам треба розміру. Це буде підйом. Це буде ліфт, який піднімає. Викопуємо яму, яку ви хочете, якого вам треба розміру. Ставите на низ пісок душ. Піднімаєтесь наверх. Заповняєте це водою. Ну, я це роблю в креативі, щоб точно ті речі дуже легко добуть виживання. Так, тепер спускаємося на низ. Ставимо ламінарію і ворожимо до самого верху. Так. Тепер спускаємося вниз туди і <clears throat> зрубуємо саме нижній ламінарій. Все, у вас вийшов ліфт. І тепер я без креативу, ось я можу так от бачити, він піднімає нас. Він нас піднімає. Це підйом. Це ось такий підйом. Ось. Всім па-па!